Ефект правди або ефект ілюзії правди – це тенденція вірити, що інформація правдива, якщо ми її почули чи побачили багато разів. Явище в когнітивній психології пояснюється тим, що одне й те ж саме повідомлення, почуте або прочитане багато разів, сприймається як більш правдиве, ніж те, що людина почула лише раз. Ефект ілюзії правди виникає під час роботи неусвідомленої пам'яті. Інформація запам'ятовується безконтрольно та розцінюється як правда. Ефект вперше отримав назву та означення за результатами дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Сполучених Штатах Америки. Учасникам дослідження надали шістдесят вигаданих тверджень, поданих як факт, котрі виглядали цілком можливими, але які, швидше за все, були їм невідомі. Наприклад, такі твердження як «Перша військова авіабаза була створена в Нью-Мехіко», «Велика міграція китайських залізничних робітників розпочалася в тисяча вісімсот вісімдесятому році» або «Баскетбол став олімпійським видом спорту в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році». Учасники мали оцінити віру у ці твердження за шкалою від одного до семи. Це повторювалось тричі з інтервалом у два тижні між кожним разом. двадцять тверджень, третина із них, залишались однаковими всі три рази, а решта кожного разу були новими. У пізніших сесіях учасники оцінили повторювані твердження вище, ніж нові. Натомість оцінка решти тверджень якоїсь вираженої тенденції не мала. Результати досліджень показали, що ті вислови, які повторювалися, були сприйняті як більш правдиві, аніж ті, що були презентовані лише по одному разу. Саме це доводить, що повторення фрази призводить до сприйняття її як істини. Цей феномен добре засвоїли певні групи людей, щоб впливати на думки та поведінку інших. Його чудово використовують у маркетингу. Адже основна ціль реклами навіть не те, що глядач побіжить одразу купувати товар, а якраз таки регулярна повторюваність його назви та переваг, що відкладається у підсвідомість. І людина, пізніше роблячи вибір між незнайомим товаром і тим, про який не раз чула у рекламі, вибере другий варіант.
Також ефект ілюзії правди використовують у якості пропаганди. Факти, якими годували населення Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцятих – тисяча дев'ятсот сорокових роках, і факти, якими годували і годують населення Росії зараз, сприймаються як правдиві, здебільшого саме тому, що їх постійно повторюють безліч разів. А телебачення та інтернет у цьому відіграють роль ретранслятора. Навіть якщо взяти до уваги релігійні організації, то тут також діє цей ефект, оскільки кожна окрема релігія має свої постулати, книги, писання, священні тексти, і віряни повинні їх вивчати, розбирати та повторювати багато разів, що врешті відкладається у підсвідомості як непорушний факт. Саме тому прихильники однієї із релігій не сприймають серйозно усі інші вчення. Можна зробити висновок, що практично усі людські переконання походять здебільшого від тієї інформації, яку особа вивчає, а відповідно і повторює. Переконання роблять нас тими, ким ми є. Вони формують наші звички, наші думки і наше майбутнє. Постійне повторювання того, що всі багаті люди погані або нечесні, формує відповідну установку, яка не дозволить людині стати багатою. Повторення хибного твердження, що досягнення успіху – це тільки елемент везіння, не дозволить досягти успіху. Для себе уже давно я зробив висновок: щоб змінити своє відношення до чогось або змінити переконання, потрібно, так би мовити, промити собі мізки, в хорошому значенні цієї фрази. Тільки змінивши своє відношення до шкідливих звичок, можна їх покинути. Тільки змінивши переконання про свої можливості, можна досягти високих результатів. Тому потрібно вибирати й повторювати ту інформацію, яка буде вам корисною і допоможе вам рухатися до поставлених цілей.